Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. А ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, зима. А що буває взимку? Взимку іде сніг, пташки не співають, діти ліплять сніговика, катаються на лижах, санчатах, ковзанах. Взимку холодно. Діти, а як виглядають дерева взимку? Так, дерева тихі, замріяні і вкриті снігом. Їм тепло, затишно. А я знаю одне деревце, яке зараз сумує. Хочете дізнатися, яке це дерево? Послухайте загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок. А в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Ну, звичайно, це ялинка. Ялинка завітала до нас, але вона чомусь сумна. Як ви гадаєте, чому? Ялинка дуже любить, коли її гілочки вкриті снігом, під яким їй тепло та затишно. Але так сталося, що весь сніжок зник з її гілочок. Тепер ялинці холодно та сумно. Може, ми з вами допоможемо ялинці? Давайте зліпимо для ялинки сніжинки з пластиліну. Підготуємо наші пальчики. Приготували свої ручки. Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднали, міцно тримались, в замок поєднались. Багато сніжинок до них доторкались, і вийшов із них великий клубок, зліпили сніжинки і вийшов сніжок. Добре, малята. Для роботи ми візьмемо круглу основу з кольорового картону. Я взяла синього кольору.
Пластилін білого кольору, дощечка, серветка, стека та гарний настрій. Спочатку зробимо заготовки з пластиліну. Ось такі. Розкочуємо ковбаски, довгенькі та тоненькі. Робимо багатенько таких заготовочок. Заготовочки в нас готові. Беремо нашу круглу основу. Відміряємо три таких смужечки за довжиною. Сніжинка має шість променів, тому відміряємо три ковбасочки. Це буде основа нашої сніжиночки. Викладаємо та притискаємо на картон. Так, і тепер навхрест ще дві. Ось так притискаємо. Готово. Тепер нам потрібно зробити маленькі заготовочки, щоб прикрасити промінці сніжинки. Нарізаємо по дві штучки на один промінець. Так, прикладаємо біля великого промінця праворуч та ліворуч. Так, готовий один промінець. Робимо інший, другий. І ось так всі-всі промінці. А тепер пропоную зробити маленькі промінці, щоб прикласти їх між великими. Робимо шість заготовочок маленьких промінців, ось такі.
Так, готово. А тепер між великими прикладаємо ці маленькі. Ось так. Так, і тепер серединочку, ось такий маленький кружечок. Пропоную ще зробити маленькі кульки на кожен промінець, великий. Ось така чарівна виходить у нас сніжинка. Після роботи витираємо ручки серветочкою, а потім уже миємо водичкою з милом.
Дуже гарна сніжинка вийшла у мене. Ялиночка задоволена, вона чекає фото ваших сніжинок. До побачення, до нових зустрічей!